Привіт, мої малята, любі хлопчики й дівчата.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Ой, що це? Що це? Та це ж, подивіться, курочка ряба. Подивіться, яка вона гарненька, рябенька. Ой, щось курочка мені каже. Вона каже, що хоче вам розповісти казочку про неї, яка називається «Курочка ряба». Тож сідайте зручненько, будемо слухати казочку.
Жили собі дід та баба, та була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив, баба била-била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком махнула і розбила яєчко. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, дід, не плач, баба, я знесу вам яєчко не золоте, а просте.
Малята, так хто жив у бабусі і дідуся? Так, це курочка. А що знесла курочка? Так, курочка знесла яєчко. А яке воно яєчко знесла? Так, золоте. А що баба з дідом робили з яєчком? Били, били і не розбили. А хто ж у казочці розбив яєчко? Так, це мишка. Хвостиком зачепила яєчко, воно впало і розбилося. Дітки, а як же наша курочка заспокоїла бабусю та дідуся? Так, вона знесла яєчко просте і заспокоїла їх. Дітки, я пропоную, в кого є вдома курочки, погодувати їх. І вони теж вам знесуть багато яєчок. Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі!